Ситуація стрьомна.
Щось драматичне.
Закохай мене, якщо зможеш.
Росіяни цієї ночі вбили у Києві трьох людей. Батько і його п'ятирічна донька загинули у Голосіївському районі, мати у лікарні. Ще одна жертва атаки шахедів – 80-річна жителька Дніпровського району. Там ворожий БПЛА влучив у багатоповерхівку. Квартира на горішньому поверсі згоріла вщент. На місці перебуває наш кореспондент Владислав Величко. Він із нами на прямому зв'язку. Владе, розповідає усе, що вдалося дізнатися про цю пекельну ніч і чи дозволили мешканцям будинку повернутися до своїх квартир.
Ми нині перебуваємо на 9-му поверсі будинку, у який вночі сьогодні влучив російський дрон «Камікадзе». І так, Ігорю, мешканцям будинку вже дозволили повернутися до своїх квартир, але в результаті того, що була дуже величезна пожежа, її гасили досить тривалий час, в будинку відключили всі комунікації. Тобто наразі зараз є, тільки повернули електроенергію, а от опалення і води немає. На місці зараз комунальники знизу ліквідовують також наслідки, збирають всі уламки, збирають розбите скло, а також ходять по будинку і пропонують людям хоча б тимчасово не засклити, але за допомогою плівки хоча б закрити їх вікна, бо попереду ніч, на вулиці ще досить прохолодно. І ось позаду мене якраз ця квартира, від неї й досі відчувається жар. На жаль, саме тут загинула ця 80-річна жінка в результаті цієї жахливої трагедії нічного обстрілу столиці. І перебуваючи тут на місці події, ми поспілкувалися з мешканцями будинку, і вони розповіли нам про те, як це трапилося і чому пожежу не вдалося локалізувати вчасно. Тож прошу пряму мову.
Я взагалі нічого не зрозуміла, як оказалася біля вікна, дуже багато іскор, вспишки, все летить. Я вмикаю світло, немає ніде окон, все вибито. Ми вийшли, дивимося на гору, квартира горить. Дуже страшно було, тому що ще збивають, шахеди летять.
На жаль, її ніхто не зміг врятувати, тому що жодна пожарна машина не могла під'їхати до заставленого вікна. І там понизу заставлене, все загорожене і, на жаль.
Ось так виглядає кімната, в яку напряму влучив російський дрон «Камікадзе». Попрошу мого колегу-оператора продемонструвати. Як ми бачимо, російський безпілотник влетів просто у дах будинку. Це найвищий поверх, 9-й, і ми можемо бачити, що легеньке тління і дим видно навіть зараз. Ось як виглядає повністю ця квартира, покажемо підлогу, повністю все згорівше. Що тільки вціліло, так це якісь елементи, які виконані з бетону або ж, наприклад, з металу. Тому зараз тут ще триває Рятувальна операція. На місці перебуває також Червоний Хрест, який допомагає людям зігрітися, поспілкуватися з психологами. Також тут перебуває на місці поліція і надзвичайники. Наразі це все. Будемо надалі вас інформувати. Ігоре, передаю слово.
Дякую, Владе. Влад Величко про наслідки ворожої атаки по Києву. На Київщині під час атаки шахедів постраждали двоє людей. У них незначні травми, повідомили в обласній військовій адміністрації. В різних районах пошкоджено 5 приватних будинків та ліквідована пожежа на підприємстві. Загалом, внаслідок російської дронової атаки є руйнування у 6 областях. У Прилуцькому районі на Чернігівщині вогонь знищив житловий будинок та господарчу споруду. І, як повідомляють повітряні сили, безпілотниками та уламками пошкоджене майно жителів Харківщини, Сумщини, Одещини та Донеччини. Усього ворог запустив 147 БПЛА. Більшість ворожих дронів, що летіли цієї ночі на Україну, були саме ударними. 97 знешкодили, 25 не збили. Решта були безпілотниками-імітаторами.
Троє людей загинули внаслідок атаки шахедів на Київ. Серед них п'ятирічна дитина. У Дніпровському районі столиці ворожий безпілотник влучив в багатоквартирний будинок. Загинула жінка. Також пошкоджено заклад харчування і ще два житлових будинки. У Голосіївському районі уламки впали на складське приміщення, загинули батько з дочкою. Постраждали 10 жителів столиці, найменшому всього 11 місяців. Євген Ієвлєв, речник Київської міської військової адміністрації, долучається до нашого ефіру. Євгене, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава! Як я вже розповів, сьогоднішня атака забрала життя трьох людей. Що відомо про обставини їхньої гибелі і чи були у них можливості врятуватися, враховуючи ситуацію, в якій вони опинились?
Так, дійсно, на жаль, внаслідок російського обстрілу є загиблі. Наразі відомо про трьох загиблих. В Дніпровському районі через падіння уламків виникла пожежа на верхніх поверхах дев'ятиповерхового будинку. Там загинула жінка 1944 року народження. В Голосіївському районі загинули батько 1990 року народження і його донька, їй було 5 років. Також постраждала мама дитини. За попередніми даними, це сталося внаслідок падіння уламків БПЛА та подальшого займання в чотирьохповерховій офісно-складській будівлі. Інших подробиць чи деталей трагедії поки повідомити вам не можу.
Наймолодшому постраждалому всього 11 місяців. Що відомо про стан малюка нині і в якому стані інші постраждалі?
Так, на цей час загалом зафіксовано інформацію про 10 постраждалих з пораненнями різного ступеню тяжкості. Це осколкові поранення, травмування і наслідок стресу. Найстарші постраждалі 90 років, наймолодшому постраждалому 11 місяців. Медиками зафіксовано у нього гостру реакцію на стрес. Батько малюка також отримав поранення. Всім постраждалим надається зараз кваліфікована допомога.
А на якому етапі зараз ліквідація наслідків цього удару?
Займання були ліквідовані оперативно. Наразі точково по місцях уражень триває робота різних спеціалістів, фіксація пошкоджень, робота з розчистки місць уражень. І хочу зазначити, що роботу рятувальників дуже ускладнили запарковані автомобілями подвір'я. Тут бачимо необхідність врегулювати це питання, тому цьому буде приділена максимальна увага найближчим часом.
Будинок, який постраждав найбільше, яка там ситуація з електропостачанням, з водопостачанням і загалом скільки людей внаслідок цієї атаки потребують зараз якоїсь допомоги з житлом?
На жаль, в столиці є декілька будинків житлових, які зазнали пошкоджень, і наразі триває обстеження стану об'єктів, і далі буде ухвалюватися рішення про обсяг необхідних робіт для відновлення будинків. Тому допоки не завершиться обстеження, давати якісь оцінки чи казати, що там з водопостачанням, світлопостачанням, поки зарано.
Як саме київська адміністрація допомагає документувати наслідки того, що сталося, і загалом яку допомогу може надати постраждалим?
Ми постійно інформуємо про гарячі лінії. У нас працює ситуаційний центр, який одразу передає інформацію, тобто максимальна взаємодія з точки зору відновлення, з точки зору обстеження. Всі адміністративні функції, тут можна розповідати дуже багато. Всі адміністративні функції виконуються на максимально якісному рівні.
Євгена, як би ви загалом охарактеризували ідею цієї атаки? Це були цілеспрямовані удари чи більше хаотичні якісь запуски БПЛА з боку росіян, які спровокували такі наслідки?
Загалом сьогодні вночі ворог випустив по Україні 147 безпілотних літальних апаратів, 97 збило наше ППО, 25 було локаційно втрачені. На жаль, є влучання, падіння уламків, загиблі. Характеризувати можна тільки так, що ворог не прагне жодного перемир'я, і ворог продовжує терор, продовжує атаки по мирним мешканцям. Це ніяка не хаотичні атаки, це абсолютно сплановані, направлені удари на мирне населення.
Дякую вам за інформацію. Євген Ієвлєв, речник Київської міської військової адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку і розповів про наслідки сьогоднішніх ударів росіян з використанням безпілотників у столиці, і також про роботу рятувальників на місці цих ударів. Вона ще триває, хоча вже нічого, на щастя, не горить. Дуже боляче те, що знову відбулося, і, чесно кажучи, в душі вже, здається, немає місця для усіх цих подій. Ми висловлюємо всією нашою командою і, я думаю, всією нашою країною щирі співчуття родинам загиблих і бажаємо якнайшвидшого одужання тим, хто постраждав внаслідок цих терористичних дій росіян, і продовжуємо свою боротьбу і чудово пам'ятаємо, за що ми боремося і за що нам є мститися. Друзі, звертаю вашу увагу на мапу повітряних тривог ще раз, оскільки змінилася дещо конфігурація тих регіонів, які перебувають у зоні небезпеки. На щастя, вже пролунали відбої в багатьох тих регіонах, які ви бачили буквально кілька хвилин тому на своїх екранах. Бачимо, що у Дніпропетровській області та в Сумській зараз небезпечно все ще через загрози з повітря, але в більшості регіонів вже пролунали відбої.